Із дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік усі некорпоративні бізнеси повинні будуть перейти на новий базовий податковий рік. Це стосується вас, якщо ви є самозайнятою особою або перебуваєте в торговому партнерстві, і ваш фінансовий рік не співпадає з податковим роком. Іншими словами, не є між тридцять першим березня і п'ятим квітня. Ця зміна не стосується найманих працівників або компаній з обмеженою відповідальністю. Перехід на новий базис податкового року, також відомий як реформа базисного періоду, має на меті створити простішу та справедливішу схему для всіх некорпоративних підприємств. Це включає самозайнятих індивідуальних торговців і партнерства. Це полегшить зіставлення торгового прибутку та узгодження податкового зобов'язання з податковими роками. Бізнеси можуть робити звіти по будь-яку дату в році, але, можливо, легшим буде звітувати по кінець податкового року від двадцять третього по двадцять четвертий рік і надалі. Це спростить завдання, оскільки їм не потрібно буде використовувати два комплекти звітності для своїх податкових декларацій Self-Assessment. Якщо це стосується вас, спосіб заповнення податкової декларації про самооцінку зміниться, починаючи з двадцять третього двадцять четвертого податкового року або перехідного року. За минулі податкові роки до п'ятого квітня двадцять третього року звітність про прибуток здійснювалась відповідно до звітної дати на кінець звітного періоду. Якби ця дата припала на період з шостого квітня двадцять другого року по п'яте квітня двадцять третього року включно, ці прибутки були б задекларовані в вашій податковій декларації за двадцять другий двадцять третій роки. Із шостого квітня двадцять четвертого року нова база податкового року застосовується. Звітувати про прибутки потрібно буде до кінця податкового року, навіть якщо звітний фінансовий рік закінчиться в інший час. Отже, якщо дата кінця звітного року не припадає на або між тридцять першим березня або між п'ятим квітня, можливо, вам доведеться розділити вартість прибутку між двома звітними періодами, щоб відповідати податковому році. Якщо звітний рік закінчиться тридцять першого березня по четверте квітня, його можна вважати таким, що закінчується п'ятого квітня. Враховувати п'ять днів після тридцять першого березня не потрібно. Оскільки вам потрібно буде відзвітувати про прибутки за звичайний звітний період, а також про будь-які прибутки до п'ятого квітня двадцять четвертого року, це можна, може означати, що ви також сплачуватимете податок на додатковий прибуток протягом перехідного року з двадцять третього по двадцять четвертий рік. Наприклад, звітний період закінчиться тридцять першого грудня двадцять другого року. За двадцять третій двадцять четвертий податковий рік вам потрібно буде відзвітувати про прибуток, отриманий за період з першого січня двадцять третього року по п'яте квітня двадцять четвертого року. Це більше, ніж дванадцятимісячний термін.
Додатковий прибуток, що підлягає оподаткуванню, називається перехідним прибутком. Щоб зменшити прибуток від переходу, ви можете вимагати звільнення на перекриття. Ви також можете розподілити прибуток, що залишився на наступні п'ять років, до двадцять сьомого двадцять восьмого податкового року. Тож, підготуйтеся до реформи базового періоду, виконавши такі кроки. Отримайте цифру звільнення на перекриття. Ви можете подати на це запит, скориставшись онлайн-формою H M R C на gov крапка U K. Розрахуйте перехідний прибуток. Включіть як перехідний прибуток, так і пільгу на прикриття у свою податкову декларацію про самооцінку за двадцять третій двадцять четвертий роки. Ви можете знайти більше інформації про реформу базового періоду на gov крапка U K.